D шість триста двадцять. D шість триста двадцять. D шість триста двадцять, і це не просто букви і е, цифри. Це TerraMaster D шість триста двадцять. Знаєте, що це таке? Це карман для кишеня для S S D. Чи для H D D <laughs> ось такого формату. Ні. На, ну, ні, як це ні? Це кишеня на шість дисків, три і п'ять, два і п'ять, на U S B-шці Type-C три два, Gen три два, U S B три два, десять гігабіт. Вона підтримує hot swap, тобто гарячу заміну цих самих дисків. І вона підходить не просто під нас сервери, на які ми будемо тестувати. Ми, звісно, під'єднаємо, подивимося, чи буде працювати він з нашим TerraMaster. Він буде працювати з будь-яким нас сервером. Також ми, скажімо так, під'єднаємо його до нашого ноутбука і до смартфону, наприклад. Бо він заявлена сумісність і з Apple, зі смартфонами, з андроїдами, з Т В, з, з роутерами. Що? Так під'єднайте, де є вхід того U S B, десь підійдіть, там побачите U S B туди увіткніть, і воно буде працювати. Тепер далі, давайте. В ньому є ось такий блок живлення на сто двадцять ват, шість дисків тягає спокійно, при тому, що шість дисків по двадцять два терабайти. Тобто, ви ж розумієте, сто тридцять два терабайти ємність. Тепер дивіться, оп, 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 оп. Що ми зробили? Ми дуже хитрожопі і взяли сюди, втулепенили два диски, які вже пошкоджено, і ес ес ді-шник, який просто вмер. І нам було цікаво, як він з цим впорається, чи зможемо ми побачити через смарт-статус, що він це зробить. Ну, у нас, бачите, два диски, по, вони з двома хрестиками красними. І, ну, там помічені так. Знаєш, хто мітять? <laughs> Коти. Ладно. Коротше, ці два диски він дійсно побачив, а цей він просто нам, напросто відригнув, скажімо так, і він його нафіг просто, просто, він просто не працював. І ти можеш їх витягати, коли він працює. Тут є охолодження активне, є система розумна, яка вимикає диск, якщо до нього немає, немає, скажімо так, активних якихось дій. Подивіться, як він усередині виглядає. Там отут контролери знаходяться, все, все добре начебто. Все класно. Тепер, щоб закріпити диск, щоб вставити диск, нам нічого не потрібно. Ви просто його витягаєте і все. Давайте. Ага. Ще є такий раз. Е, але е, є підложка, ну я просто так вам показую це, є підложки, давайте покажу. Для того, щоб красиво все працювало, є ось такий чарівний пакетик для підложок. Якщо ви плануєте його прикручувати, то, звісно, потрібно класти підложку диелектричну.
Під цей диск. Вона тут розміщена під, скажімо так, під гвинтики, для того, щоб ви могли закрутити. Будь ласка, підложку подложили і закрутили. Це дуже класна річ. А, до того ж, в нас є фірмовий дріт, ось такий Type-C на Type-A. Є фірмовий дріт Type-C на Type-C. Давайте це все відкладаємо. Оці всі гарантійки, ці всі пакетики. І є в нас навіть, знаєте, що є? Є викрутка. А знаєте, для чого викрутка фірмова? Бо в нас тут ось така кількість гвинтиків. Ви можете навернути сюди гвинтиків, ну це, знаєте, як для якихось гвинтофешистів, гвинтофетишистів. Поклали їх сюди. Коротше кажучи, дуже класна річ. Ми зараз вже е, будемо його під'єднувати. Звісно, ми складемо все так, як треба, візьмемо там підложку. Е, ми складемо його і будемо вже тестувати. А ви, звісно, підписуйтесь, посилання в опису під цим відео, і там вже і зробимо висновки. Перейшли. Спочатку ми повинні перевірити його у парі з TerraMaster, звісно, з насом, хоча можна його під'єднувати до будь-якого е, нас серверу. Беремо, в нас є, е, будь ласка, ось такий дріт і вмикаємо в нас сервер в Type-C-шечку. Е, для того, щоб зрозуміти, що він під'єднався, ми йдемо у налаштування і йдемо у керування дисками. Вибачте, української мови тут немає, як і у багатьох нас серверів. Йдемо у ю ес бі пристрої. Він відразу просить нас поставити ю ес бі copy. І ми бачимо, що він під'єднався. А тут нас чекає сюрприз, бо два диски, які я вам казав, ну в нас є пустий і є в нас ще один відвалило, а два диски в нас з попередженням, з попередженням, які я під'єднував, і чи буде тут доступний смарт. Я це навмисно робив, щоб подивитись, як це працює. Давайте відкриваємо. І ми бачимо, що в нас там релоковані є е, вже деякі сектори. Так, два диски він е, в нас знайшов, які в нас трошки накрилися. І тут інший, так, в нас є з повністю з некоректуємими секторами. Тобто з нас сервером він е, в нас прикольно все працює. Якщо ми підемо у е, файл Explorer, то ми бачимо на ю ес бі, от бачимо наші диски. Бачите, навіть, навіть ми маємо доступ до них і можемо відкривати і програвати. Все, все, все ідеально працює. А тепер наша мета під'єднати його до, скажімо так, до... А ну, давайте спробуємо. Та ні, Оленка, дякую. Зараз під'єднаємо його до комп'ютера, до нашого персонального, і будемо дивитись, що він видасть у керуванні пристроями, саме керування дисками.
Е, наш сервер нам більше не потрібен. І йдемо у керування. Чекаємо. О, у нас почали диски всі відкриватися. Прикольно, до речі. Усі вони повідкривались одноразово, звісно. Чекаємо, що буде в нас у керуванні комп'ютером. Та-дам! Ми бачимо усі шість дисків. А ну, а, в нас один накрився. Накрився. Так, той накритий, ми розпізнали його. один, два, три, чотири, п'ять, шість дисків. Два наші на комп'ютері, ось, будь ласка. А, і верхній, і раз, два, три, чотири, п'ять. Який же в нас накрився? Давайте трохи вичисляти. Ну, ладно, потім не будемо вичисляти. Ми розуміємо, що в нас п'ять дисків вже, п'ять дисків працює. Два з попередженням, один, один повністю забитий. Ну, як ми і казали при старті е, цього дійства усього, чи буде він його розпізнавати. А, далі. Тепер ми з вами потестуємо на швидкість. Я вам поясню, я вже тестував і зараз хочу ще раз це зробити. Давайте оберемо. Ну і, будь ласка, ми, як ми бачимо, в нас п'ятсот мегабайт на секунду читання і триста сімдесят, там триста п'ятдесят на запис. Це дуже прикольні результати саме для жорстких дисків, для ес ес ді дисків. Ми спокійно це отримаємо. Тобто це повністю працююча екосистема, так, яку можна під'єднувати, ну не екосистема, а пристрій, який можна під'єднувати до будь-чого. До будь-чого. А зараз я вам покажу, е, скільки він коштує, що вони заявляють. Ну, самі по собі TerraMaster заявляють, що в ньому, ну, звісно, охолодження, десять гігабіт ю ес бі три два Gen два, гаряча заміна є, додаткова ємність, ну, стосовно нас серверу, ви можете під нас сервер його під'єднувати, інтелектуальний спля-, сплячий режим. І в нас є, знаєте, що ось отакий ті сі пі Backup, ті пі сі Backuper. Це додаток, який дозволяє нам робити бекапи, він повністю сумісний з цим нас сервером. На Алішці він коштує триста двадцять дев'ять баксів. Його тотальна швидкість читання на шість ейч ді ді тисяча тридцять мегабайт на секунду. Вибачте, це вісім гігабіт. Ми це можемо підтвердити, і в один ес ес ді до п'ятдесят, до п'ятсот десять мегабайт на секунду. Тобто ми це теж підтверджуємо. Все працює до ста тридцяти двох терабайта він бере, двадцять два терабайта на один диск. І повна сумісність з усіма платформами. К роутерам під'єднуйте, к андроїду під'єднуйте, к будь-чому, к Apple під'єднуйте, к телевізору. Бачите, вони навіть телевізор показують, можете к телевізору під'єднати. А, будь ласка, посилання ось у, у опису під цим відео. Будь ласка, можете перейти, подивитися, скільки він коштує. І, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник. А у нас ще один тест – це сумісність з Android-платформою. Так, увімкнемо, будь ласка, запис нашого екранчику і просто-напросто О, якийсь файл Explorer увімкнемо і втикаємо у наш додаточок. А ну, чекаємо. О, будь ласка, він вже тут понаходив ці диски. Ось вони, ось вони поз'являлися. Давайте один, другий. Ну і ми бачимо, що в нас усі п'ять сховищ є у Android. Спокійнесенько використовуємо. Тобто ми цей пристрій рекомендуємо, повністю робочий, повністю прикольний. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.